Під час ракетної атаки на Україну російське військо здійснило 55 пусків ракет повітряного та морського базування з літаків Ту-95, Су-35, МіГ-31К та кораблів з акваторії Чорного моря. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Силами і засобами протиповітряної оборони ЗСУ було знищено 47 крилатих ракет, 20 з них в районі столиці. Крім того, 3 із 4 керованих авіаційних ракет Х-59 не досягли своїх цілей. Більше про військову ситуацію поговоримо з Іваном Ступаком, військовим експертом, асоційованим експертом Українського інституту майбутнього, консультантом Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони. Вітаємо, пане Іване.
Да, доброго ранку, студії, радий бути з вами.
Доброго ранку.
І ми вас раді бачити. Пане Іване, власне, такі результати українського ППО, про що свідчать, чи стало ППО українське ефективніше?
О, ну 100%. То слухайте, тут без включання по режиму пана Арестовича, ну дійсно ми бачимо, що йде прогрес. Дивіться, з 10 жовтня, там такі були підрахунки, що наше ППО піднялося з 58%, да, збиття до майже 90%. Тобто вже вчора досягли 90% рівня збиття отого всього літаючого лайна, я перепрошую, що летить з Російської Федерації. Це раз. А по-друге, дивіться, статистика каже, що хоч не хоч, як крути, не крути, але інтенсивність ракетних обстрілів, вона зменшується. Не кажемо про 2-3 максимум, да, ракетні обстріли і все, але змінюється інтенсивність. Раніше обстріли були кожні 7 днів, да, там 7-8 днів і ракетний обстріл. Тобто виходило 3 рази на місяць, 3-4 рази на місяць виходив обстріл. Зараз приходимо до такої позначки 2 рази на місяць. Тобто десь проміжки вже йдуть 12-15 днів між кожним пуском. Ну, це добрі новини.
Про що це свідчить, пане Іване, на вашу думку?
Що закінчується все-таки чим стріляти в росіян?
Давай так, зразу скажемо, стріляти чим є, біди наробити можуть ще, розраховувати, що ну все, це був третій або четвертий обстріл, все, в них вже нічого немає. Слухайте, є в них альтернативний імпорт, паралельний імпорт, вони можуть тягати запчастини. На жаль, поки що невідомо яким чином, але із Сполучених Штатів, з Європи, ну, звісно, купляють там через треті країни, третіх людей, але не можуть робити в тих обсягах, які в них були раніше. Гроші на закупівлю цього всього в них є, але купляти можливості в них там дуже-дуже обмежені. І я бачу, що в них проблеми, знаєте, з чим?
з цілевказанням. Тобто, окей, там ракета є, але треба ж знати, куди стріляти. Після кожного обстрілу росіяни, вони дають завдання своїм людям в Україні, ну, яких там завербували раніше, пізніше, ці ось коригувальники вогню, там Вася, Петя, срочно, там, быстро, там, на таку-то адресу з'ясувати, там, чи попали, чи не попали, і потім нам відзвітуватися. А СБУ вже знає там всю цю процедуру, і вони після кожного обстрілу вони чатують вже так, там підозріла людина, яка буде ходити, вдавати себе, що він спілкується по телефону і знімає там місце події. Вони їх всіх там під рученьки і забирають. І у росіян банальна проблема з'ясувати, так, окей, ми в цю сторону там 3 ракети, і що? Ну, невідомо, попали, не попали, як морський бой, поранили, ще раз стріляти, а вдруг там нічого немає, ми просто будемо втрачати ракети. Їм треба це з'ясувати, і це займає дуже великий проміжок часу, ну, враховуючи роботу наших правоохоронців ще ж.
Пане Іване, на вашу думку, з огляду на те, що наземні успіхи у росіян такі не дуже, з повітря ми бачимо теж ППО українське успішне, яку далі можуть тактику росіяни застосовувати і які цілі вражати?
Ну, так, на моє бачення, до березня місяця ракетні обстріли будуть, це в них так, знаєте, за замовченням, да, заводське налаштування. От тут є і треба бити. Коли вже буде теплий період, пора року, вони будуть трішки на задній план виходити, але будуть залишатися. Да? Вони будуть, можливо, бити десь. Слухайте, я не хочу їм підказувати, але ну, ракети, ну, якщо є ракети, то є там куди стріляти. Да? Там, ну, давайте, а може сюди, а може сюди, а може там в цей об'єкт. Це буде ще. І знаєте, що мене бентежить? Білорусь, не ті люди, які там збираються, там ці ось мобіки, там за різними даними спочатку було 11 тисяч їх зібралося росіян, а зараз вже 6. Тобто ми бачимо, що це тільки такий майданчик для підготовки. У росіян просто немає таких військових частин, де можна підготовувати мобілізованих людей. Вони їх після 10-го року знищили всі. А саме літаки. Тобто ось літаки, коли вони тут заганяють, і обстріли з території Республіки Білорусь, можливо, вони будуть більш акцентовані на захід України. Тобто зараз вони більше б'ють там, ну, там Київ, там Вінниця, там Одеса, Харків. А ось коли в Білорусі вони будуть злітати, не заходячи в повітряний простір Білорусі, ой, України, бити по західних об'єктах і повертатися назад, розраховуючи, що чик-чирік ми в доміки, нічого нам не зробите, це Білорусь, а якщо ви будете тут стріляти, то там батько піде на війну і вам буде всім гаплик. Тобто, можливо, десь такий розрахунок. Я це базую з точки зору там, кількості авіації. Вони постійно туди підтягують щось, і Зауважте, наше військове командування, воно каже, що обстріл відбувся з півночі. Якщо б це була там Білгородщина там, Російської Федерації, то казали б, ну, з території Білгородської там, Народної Республіки стріляли. А тут кажуть північ. Ну, можливо, йдеться мова все ж таки про Білорусь.
Пане Іване, а чи відчуваєте ви, чи помічаєте ви, що змінюється якось тактика цих ракетних обстрілів? Щось змінюють в своїх підходах до цих обстрілів росіяни? Ми бачили, що напередодні запусків ракет вночі шахедами вони атакували і вже не вперше такий підхід використовували. Тобто вони щось нове застосовують в своїй тактиці?
Вони імпровізують, вони адаптуються, намагаються кожного разу якусь там нову комбінацію відпрацювати для того, щоб забити, да, там, ну, виснажити наше ППО. Що мається на увазі, коли кажуть виснажити? Ну, закидають спочатку там непотребом, а потім вже йде основні там засоби, це ракети такі великі, тобто відволікають нас на маленькі об'єкти, а потім вже летять ракети. Крім того, вони використовують ще таку історію, як болванки. Да? Тобто ракета без просто ракета, але без вибухівки. Вона летить, навіть якщо її пропустити, то вона нічого там сильно не зашкодить, просто великий кусок металолому, да, залетить в конкретний об'єкт, але теж може наробити шкоду, там, вбити людей, пошкодити, але не така шкода, ну, в рази менше, ніж якщо б вона була з вибухівкою. Це розраховано, що ППО спрацює, буде відволікатися на там, ну, там, лажовий об'єкт. Такий розрахунок, і дивіться, багато, багато було сперечань, а чи треба збивати шахеди? Там шахед там коштує 20 тисяч доларів, а ми використовуємо ракету за 170 тисяч доларів. Ну це ж нераціонально, як так? Слухайте, ну ви ж не плутайте ціну та вартість. Окей, ціна та цього об'єкту, ну там літаючого іранського, там 20 тисяч доларів. А коли він влучає в підстанцію, яка коштує 10 мільйонів доларів, відновлення її 3 місяці, і без світла будуть там 50 тисяч людей, промислові підприємства, та-та-та-та-та-та. Ну, мені здається, що актуально і треба витрачати на то вони системи ППО.
Пане Іване, позавчора Збройні сили України повідомили, що наш гарнізон залишив Соледар. Так, чи загрожує ця ситуація зараз оборонцям України у Бахмуті? Як там, на вашу думку, може розвиватися ситуація? Чого чекати від військових дій, від воєнних дій на Донеччині?
Ну, давайте, що чекати, ну, в принципі, таємниці немає. Росіяни сплять і бачать, їм Східний фронт, оцей східний напрямок, для них він найбільш перспективний.
Вони туди вклали там вже стільки зусиль, живої сили, техніки, часу. Це дуже важливо. 8 років вони там вже щось копошилися, створили інфраструктуру на сході України, і там для них зручна територія для наступу. Вони будуть рухатися Луганська, Донецька область, виходити на адмінмежі, це так, це мінімум. Але ж ви повинні бачити, що вони постійно імпровізують, змінюють оці свої цілі, і кожного разу, там, якщо щось вдається, вони хоп, там, розширюють свої цілі цієї спецоперації. Пам'ятаєте, вони ж починали, да, з денацифікації, а тут вже дійшли до рівня, мені дуже сподобалось, коли людина наближена до Путіна, це німець Матіас Ванінг, коли він сказав, що, коли запитав Путіна, так, а які в тебе цілі в Україні, він каже, це державна таємниця. Тобто, ну, окей, це дуже добре, ну, дуже просто для них сказати, що державна таємниця, а потім на будь-якому етапі сказати, в принципі, да, ми цього хотіли, саме цього. Хоча насправді ти взагалі це не планував. Будуть намагатися просуватися. Для Бахмуту це не дуже добре, не критично. Ну так, що все караул, це повне оточення, неприємно дуже. Вони зрозуміли, що лобові атаки вони нічого не дають. Що от коли на Бахмут 7 місяців вони билися головою об стінку, а коли пішли зліва справа, це дає результат.
Дякую, пане Іване, за вашу аналітику, за цю розмову. Це був Іван Ступак, військовий експерт, асоційований експерт Українського інституту майбутнього, консультант Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони. Продовжимо ефір за мить.